Люди добрі, ви це бачили? Ви бачили? Я в шоці. Сьогодні я зайшла у декілька магазинів, не купувала собі років 5. Бо ціни, ви це бачили? Ви бачили? Ви сходіть, подивіться. Моє серце кров'ю обливається. Я сижу і думаю, це скільки почок треба продати? Я не знаю, для кого ці ціни і хто це купує. Мабуть, це люди, які продають інших людей, або які продають органи цих людей, або інших. Неважливо, неважливо. Бо суть одна. Ось. Так. Бо простий смертний піде до таких крамниць, тільки подивиться, це як музей. У тебе є шанс. Ти можеш це приміряти. Все. Це на все, що ти здатен. Так ось, я не маю слів. Якого хріна все так дорого, а?